І будемо говорити зараз по Херсон, про Херсон, по якому сьогодні росіяни завдали чергового жорстокого удару. І з нами на зв'язку Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, чи є якісь оновлення стосовно постраждалих в результаті цього російського ракетного удару по центру міста станом на зараз?
Я можу сказати, що зараз лікарі наші борються за життя поранених, тому що там є важкі, дійсно важкі випадки. Роблять все для того, щоб врятувати їх життя. На жаль, в нас сьогодні і після ранкових обстрілів обстріли продовжувались, там так само були постраждали, працювали орки і по центральним частинам міста, і по іншим громадам нашим. Ну, на жаль, така в нас зараз складна безпекова ситуація насправді.
Ну так, вона, в принципі, такою залишається від моменту звільнення міста, а ви згадали, що дуже багато зараз постраждалих у лікарнях зі складними пораненнями. Чи достатньо херсонські лікарні забезпечені не лише медикаментами, але й медичним персоналом? Ну, прямо кажучи, чи є лікарі, які здатні е, врятувати таку кількість постраждалих?
Ну, скажімо так, до сьогодні в нас цього було всього достатньо. Я дуже сподіваюся, що в нас не буде збільшуватись кількість поранених щоденно, тому що якщо дійсно у нас буде така тенденція, то нам потрібна буде додаткова допомога. Але у нас і зараз, насправді, після того, як людину, її стан роблять вже стабільним, у нас працює медична евакуація, ми вивозимо людей в лікарні в інші області, коли вже таке переміщення, воно, воно не буде ризикованим для здоров'я, тому що ну, тут головне правило не зробити шкоду людині під час такого перевезення. Зараз у нас є лікарі, у нас є, і це справжні герої, які двадцять чотири на сім працюють, у нас ефективно працюють дійсно і швидка допомога, і е, хірурги наші, ну всі лікарі насправді, вони тут дуже круті.
Ну, це якщо мова йде про Херсон як обласний центр, так, очевидно, там життя хоч і зменшилася інтенсивність, але все одно воно жевріє. А якщо перейти на решту звільнених територій, наприклад, селища чи невеличкі міста, яка там ситуація з медичним забезпеченням?
Вона більш складна, дійсно, так і є. Вона більш складна в тому ж і в Бериславі, і в Білозерці нашій. Але більшість населення все ж таки зараз знаходиться у нас в Херсоні, якщо рахувати. І насправді, ну, більшість обстрілів у нас так само на Херсон припадає. У нас не менше п'ятдесят відсотків кожен день, оце статистики по обстрілам, це саме Херсон. Тому і основні зараз зусилля для того, щоб в Херсоні був потужний медичний центр, фактично, який обслуговує і інші громади в нас. І дитяча обласна лікарня вже почала проводити виїзну роботу, коли лікарі з обладнанням, з, з ліками, вони виїжджають до громади, там проводять свою роботу, там вони оглядають діточок, надають їм медичну допомогу. Якщо необхідно, то везуть вже цих дітей до Херсону, до лікарні.
Пане Юрію, а щось чути, доходить якась інформація з окупованого лівобережжя Херсонщини? Що там відбувається, бодай уривчасті відомості якісь, але точні?
Ну, насправді там дуже складна гуманітарна ситуація зараз, тому що орки, вони продовжують е, намагатися зробити е, таку е, примусову фактично депортацію наших людей з деяких населених пунктів, з деяких громад. Зараз орки масово заселяються от в залишене житло наших людей, тому що вони зараз бояться просто робити концентрацію своїх військ, тому що знають, що дуже швидко ЗСУ відпрацьовує такі міста скупчення, тому вони от зараз намагаються використовувати максимально наших людей як живий щит фактично, і ну, намагаються розселяти їхніх солдат поруч от, з житловою забудовою, там, де є наші люди. ЗСУ, звичайно, не працюють вже по таким цілям. Моральний стан ворога там насправді дуже низький. Таких повідомлень дуже багато про те, що зараз там частину вони і своїх підрозділів бойових перекинули на, на інші напрямки. І, е, ну, скажімо так, ті, що там залишаються, вони там не дуже розуміють, де вони знаходяться. Я не можу сказати, що взагалі там не залишилось бойових підрозділів сильних, але достатньо велика кількість повідомлень про і п'янство, про мародьорство, про пограбування, про таку дуже низьку дисципліну.
Звичайний спосіб життя російської армії, в принципі.
Так і є.
Дякую, пане Юрію, за розмову. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був у нашому ефірі.